друге червня, мадам де Верневіль. Величезна красуня. Рожево-кремовий такий колір в неї. З такими жовтими. Ось такий підклад жовтий в неї. Дуже висока чомусь в цьому році. Вона, здається, була нижча трошки. Ну, десь метр десять, метр двадцять, може і так, щось мені вона витягнулася. Бокових бутонів немає. Я в бутоні її не бачила, пропустила. А це вона вже перецвітає. Дуже гарна, крупна квітка. Ніжно-ніжно-рожева. Зараз покажу ще дві впали. Вчора у нас сильна гроза була, трішки її і в грязюку вона впала, але все одно краса неймовірна. Не хочу мити, бо впадають пелюстки, хай ще трошечки поцвіте. Ну, дуже гарно. В цьому році дуже крупні-крупні квіти. Ось така вона гарнюня. Мадам де Верневіль.